В доповнення нашої розмови про Lean Canvas давайте розглянемо ще й можливі траєкторії ризиків, які притаманні саме Lean Canvas. Е, таких траєкторій ризиків є три. Product risk. Ця траєкторія виникає внаслідку. Ми можемо здійснити помилку у формуванні продукту. Тобто переоцінимо проблему або навіть вигадаємо проблему, якої не існує, а відповідно для неправильної проблеми ми придумаємо погане рішення або незатребуване рішення. І таким чином ми не будемо це рішення неправильно позиціонувати чи, можливо, неправильно оцінювати успіх за цим рішенням. На малюнку ця траєкторія ризику подана червоними стрілками, що пронумеровано, ну, позначено номером один. Тобто неправильно ми визначаємо проблему чи переоцінюємо проблему. Відповідно, це відображається на тому рішенні, що ми запропонуємо. Це нам створить помилку у визначенні Unique Value Proposition, унікальному ціннісній пропозиції. Ну і як результат буде помилка у роботі з ключовими метриками. Друга траєкторія ризику – це ризик клієнта, Customer Risk. Отже, неправильно обравши аудиторію або той підсегмент Early Adopters, ми тим самим неправильно визначимо канали, якими повинні дізнаватися про наш продукт клієнти. Що означає неправильно визначити аудиторію? Можливо, проблема існує, але ми неправильно визначили, кому притаманна ця проблема. Тобто, ось наш онлайн-сервіс вибору бронювання робочих місць у коворкінгу. Я наводив, що нашими клієнтами можуть бути ай ті-фахівці. Але, можливо, це стосується не всіх ай ті-фахівців, а тільки тих, хто працює дистанційно. І тоді ті, хто вже повернувся в офіси, вони не є нашими потенційними клієнтами. Яким чином це відображиться на нас? Ну, звичайно, вони не будуть нашими ранніми послідовувачами. І взагалі нам потрібно буде враховувати саме специфіку компаній, які продовжують роботу у дистанційному форматі.
Це якимсь чином, звичайно, вплине на канали розповсюдження. Зараз я навіть не готовий розповісти, яким чином це може вплинути. Ну, оскільки цю бізнес-ідею я вигадав е, на ходу по ходу нашого заняття. Я не пропрацьовував її до, достатньо, але розумію, що це, звичайно, вплине. Ну і в остаточному результаті вплине на визначення наших потоків доходів. І третій ризик – ризик ринку. Коли ми недооцінюємо або переоцінюємо зовнішні параметри, наприклад, конкурентне середовище. Тобто ми недооцінили наших конкурентів, вирішили, що проблема настільки серйозна, а конкуренти настільки слабі, що вони її не можуть вирішити. Ми недооцінили конкурентів, вийшли на ринок, а місця там для нас немає. Отже, ми не зможемо отримати ті прибутки, які прогнозуємо, або те, що вихід на ринок буде коштувати нам набагато більше, ніж ми розраховували. А отже, і структура видатків буде помилковою. Тому потрібно звертати увагу саме аналізу ринку, коли ми користуємося цим Lean Canvas. Отже, третя траєкторія ризику, ризик ринку, пов'язаний з тим, що ми неправильно оцінюємо існуючі альтернативи, і це відбивається на прогнозованих прибутках та витратах.